Готель «Калуш» – це не тільки про комфортне житло, це про історію нашого міста. Вивчай історію свого міста в комфортних умовах. Вітаю усіх, хто дивиться програму «Історія крізь віки». Сьогодні ми поговоримо про одну із найкоротших вулиць міста Калуша та про ратушу, основну пам'ятку архітектури, яка розташована на ній. Вулиця Костельна сполучає між собою площу Героїв та вулицю Тараса Шевченка. Про її існування відомо ще з часів середньовіччя, як про вулицю, яка пролягала від вулиці Салінарної до костелу, що й дало їй назву Костельна. Наявна на мапі тисяча сімсот вісімдесят сьомого року. У різні часи історії вулиця носила різні імена – Марії Конопницької, Хрущова, Галана. Історична назва вулиці повернена третього грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. На даний час збереглося буквально декілька будівель, серед яких споруда, яка є візитівкою кожного міста. Це міська ратуша. Щодо історії ратуш у Калуші, то вона починається ще у середньовіччі.
Згідно з дослідженнями краєзнавця Андрія Костишина,
Після отримання у тисяча п'ятсот сорок дев'ятому році магдебурзького статусу у Калуші почали з'являтися споруди, притаманні місту, зокрема ратуша. Спочатку ця споруда була дерев'яною, навколо неї вирувала ринкова площа, на якій, як і в інших містах, проводилися торги. У ратуші засідав також магістрат. На жаль, інформації щодо місця розташування та інформації стосовно зовнішнього вигляду ратуші у шістнадцятому на початку сімнадцятого століття не збереглося. Відомо, що двадцятого квітня тисяча шістсот тридцять другого року король Сигізмунд третій Ваза відновив мешканцям міста привілеї, надані королем Сигізмундом Августом другим, про спорудження міської ратуші. Відповідно, була зведена нова ратуша міста. Проте восени тисяча шістсот сорок восьмого року у період Хмельниччини і ця споруда згоріла.
Через декілька років була збудована вже кам'яна ратуша. Вона простояла до кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття. Бо в описі міста кінця дев'ятнадцятого століття ратуша вже не згадується. Однак тут зазначається, що у місті є ринок чотирикутної форми, навколо якого кілька мурованих будинків.
Зараз ми знаходимося в внутрішньому дворику нашої міської ратуші. А як відомо, з джерел вона була збудована наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, якщо бути більш точним, у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Це будівля Г-подібної форми з елементами модернізму, також із вежею, з чотирма годинниками. Але, на жаль, у дві тисячі тринадцятому вона згоріла і фактично ми зараз бачимо те, що ми бачимо. Також особливістю ратуші було те, що в перекритті цокольного поверху використовували залізобетон. На той момент, на кінець дев'ятнадцятого століття, це була новітня технологія, бо, як відомо, вперше ну, в Україні на виставці у Львові залізобетон був представлений в тисяча вісімсот дев'яносто другому році. І фактично для нашого міста це була новітня технологія.
Готель «Калуш» – це не тільки про комфортне житло, це про історію нашого міста. Вивчай історію свого міста в комфортних умовах.
Історики свідчать, що у підвалі ратуші були три камери-одиночки, які використовувалися для так званої профілактики непокірних українських хлопів. Дуже часто шлях багатьох в'язнів цих камер пролягав у Станіславівську та Дрогобицьку в'язниці.
Якщо брати більш ближній до нас час, то на початку двохтисячних міська влада вирішила зробити реконструкцію, але, на жаль, все затягнулося і фактично можна говорити про те, що довели ратушу до цього стану, і в липні тринадцятого року вона, на жаль, згоріла. Це може говорити лише про те, як не потрібно зберігати історичні пам'ятки в Україні. Також в пошуку якоїсь інформації я натрапив в одному джерелі е, заокеанської преси за тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік. Якщо я не помиляюся, це була газета американська зі штату Канзас. У ній говорилося, що десь приблизно наприкінці літа, на початку вересня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року у місті спалахнула пожежа, Е, і в місті згоріли понад триста будинків. Якщо говорити на той час, то населення міста було приблизно сім з половиною тисяч. Тобто, якщо говорити, що триста будинків згоріло, це великий масив. Далі пошуки привели до того, що через шість-сім років знов до Калуша прийшла пожежа. Це був приблизно червень тисяча вісімсот дев'яносто другого року, коли в середмісті, а саме в районі Бані, в приміщенні коваля Гендельмана спалахнула пожежа, і вона перекинулася на центр міста, і фактично з джерел, це вже було е, польське джерело, польська газета, але теж вона випускалася в Америці. Тоді згоріло понад тридцять будинків, і що саме цікаво, згорів будинок Вільдмана, це урядник Саліни Калуської, також згорів будинок старости Калуського Луцького, і фактично проблема була в тому, що це було літо, жарке, і вітер, він поніс цей вогонь по всіх будинках, і фактично спека, і, на жаль, чомусь в Калуші така ситуація, що щось з пожежами в Калуші не везе, можна так говорити.
У сучасному приміщенні ратуші до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року знаходився Калуський магістрат. З тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорокові роки тут був райком партії, далі німецька управа та райком. На початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років це приміщення передали управлінню сільського господарства, яке знаходилось у ратуші до дві тисячі п'ятого року.
Існує така легенда, що в приміщенні ратуші в один з історичних періодів, ну це ближній, фактично розміщувалися три уряди – український, польський та єврейський. Це легенда, але вона має місце. І фактично її потрібно досліджувати, підтверджувати або спростовувати. А це вже завдання істориків і краєзнавців.
Ще до двадцять третього липня дві тисячі тринадцятого року від Калуської ратуші залишалася частина фасаду й вежа з годинником. Табличка на вцілілій стіні застерігала: охороняється державою, пошкодження карається законом. Але це не стало перешкодою для злочину. За оцінками пожежників, причиною загорання міг бути навмисний підпал чи необережне поводження із вогнем з боку невстановленої особи. Адже зайнявся увесь купол будівлі у той час, коли у стінах приміщення вогню не було. Сумна історія, адже стільки років калушан та гостей міста бентежить сучасний вигляд історичної будівлі, яка пережила чимало війни, спробу реконструкції, руйнування, пожежі, повний занепад. Та все ж не забуття.
До п'ятсот вісімдесят третьої річниці першої писемної згадки про Калуш у краєзнавчому музеї Калущини презентували проєкт реконструкції міської ратуші, яка б через два-три роки з годинником на вежі відкрила свої двері для рідних калушан та туристів. Але, на жаль, життя вносить свої корективи.